Запитуєте по ціні е, даного трактора. Це у нас SOLIS двадцять шість Extra. Отак от він виглядає. Електронна панель приладів. Це у нас е, включення переднього мосту, вал відбору потужності, е, понижена, повишена, блокування диференціалу, е, задня з- е, пара гідровиходів. О, даний трактор коштує дев'ять тисяч вісімсот доларів. Е, Значить, е, двигуни, двигун в ньому Mitsubishi. Отак оце гарненько виглядає. Отакий потужний передній міст. Також потужний задній міст. Ну, важко до нього долізти. Значить, напом- я говорю, що даний трактор коштує дев'ять тисяч вісімсот доларів. Є по наявності, доставочка безкоштовна. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. До зустрічі!